Я колись гуляв по Нью-Йорку навколо Таймс-сквер років 10 тому і побачив там маленьку будівельку таку, приблизно як дитячий садок. Ну, не знаю, ну може 200 метрів площа, може 250. І там така вивіска, там RGA. Я думаю, тю, я так багато читав, така велика компанія, така якась будівля. Думаю, дивно. А потім через рік мені потрапляє на очі документальний фільм, і це великий кайф. Я, до речі, доволі поважаю людей похилого віку. Тобто в мені все ще живе оця повага до досвіду. Да? Тобто там, і там два старічка. Одному там за 70 Боб Грінберг, іншому за 70 Норман Фостер. Хто знає, хто такий Норман Фостер, підніміть, будь ласка, руку.
Та не питайте ви вже в нас таке.
Дивіться, отут я буду злий. Боба Грінберга я вам простив. Дивіться, Норман Фостер – один з найбільших архітекторів сучасності. Автор «Огірка в Лондоні», наприклад, небоскреб. Я просто про те, що ми, от те, що я бачу в Україні, мало хто робить свій homework. Тобто, з точки зору того, що вам треба розширювати свій кругозор. Да? Якщо ви підприємці, це не значить, що вам треба читати тільки про бухучот. Ну, чесно, він величний архітектор, який визначає обличчя сучасної світової архітектури. Да? Ну, от, в нього, до речі, недавно вийшов двохтомник його робіт, 500 баксів коштує, всім рекомендую. Давайте запишіть в свої телефончики, домашнє завдання купити видавництво Ташин. Да? Видавництво Ташин. І він говорить про новий офіс RGA. І каже, колись у нас був маленький офіс, от такий, як дитячий садок. Але ми його переросли ще в 79-му, тому у нас тут 2500 людей працює. І ми тут два поверхи орендуємо, в цьому небоскребі три, тут ще щось. Ну, ми купили пол небоскреба собі. Ось, можна щось зробити? І такий Норман Фостер, да, хороший небоскреб, ну якось повітря мало. А можна півповерха знести? Я отак бачу, уявляєте, ви виходите з ліфта, а у вас величезні сходи. Ви виходите, приїжджаєте, наприклад, там на 29-й поверх, а ресепшн на 30-му. І ви йдете, а тут скрізь екрани, от два поверха ми для цього віддамо. І такий, клас! І там бах, і все, вони це зробили, там відрізали пів небоскреба. Ну ось так, маленька рекламна агенція з Нью-Йорку.